Усі з Воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Звернемо увагу на досить важливі для нас поради Христа. Господь демонструє нам таку істину, щоб вірність самій істині, спрямованість до Бога і здатність співстраждати іншим людям ніколи не залишали наше серце. Ці складові є нероздільні, вони не можуть існувати одна без одної. І ось Господь з'являється у воріт міста Наїн, за ним слідом йде багатолюдний натовп, який невідступно слідує за ним, і перед ними з'являється похорона, процесія інших людей, які не лишають жінку, щоб втішити її в такому тяжкому горі. Вона вже втратила свого чоловіка і тепер хоронить свого єдиного сина. Як кажуть в народі, що біда біду тягне, нещастя ходить парами, біда сама не ходить, а з собою ще горе водить. Як людям можна втішити в такій тяжкій ситуації будь-яку людину? Ані словами, ні ласкою, ні присутністю, своєю участю у цьому останньому путі, але все ж таки люди ці, вони своєю мовчазною присутністю намагаються все зробити необхідне, щоб підтримати оцю жінку. І ми бачимо з часом, що ці два потоки людей зливаються в один, прикутий до людського горя. Ми часто зустрічаємо в Євангелії такі слова, вірніше таку фразу: і побачивши, Ісус змилосердився. Що це означає? Це означає, що Господь людське горе, людську біль настільки глибоко сприймає, настільки глибоко входить, що горе чи біль людей стають його власним горем і біллю. І тут звершується чудо.
І ось в цій ситуації ми бачимо, що Господь підійшов, доторкнувся до одра, ті, що несли, зупинилися. І Він сказав померлому юнаку: "Юначе, тобі кажу, встань." І мертвий, піднявши, сів, почав говорити, і віддав його Ісус матері його, і всіх охопив страх, і славили Бога. Так розповідає Євангеліє. Так само і в історичному аспекті Господь приходить на допомогу в самому критичному стані, коли вичерпані вже всі людські зусилля, спробувані усі людські рецепти, а коли він бачить, що з вірою чекають саме допомоги від нього, він неодмінно приходить. Ми можемо запитати себе, яке історичне значення має оцей трагічний епізод з однією людиною, що це може означати? Коли, коли на якийсь тимчасовий період Господь повертає життя цьому юнаку, хіба він з часом знову не помре? Тому що ми знаємо, що життя людське обмежене. Чи це може статися років через шістдесят, сорок, а може ще через коротший час, а може статися так, що він піде на війну і загине. Хіба ми не знаємо те, що смерть – це є жаданим таким переходом душі в вічне життя, де ми отримуємо вже нове життя, яке більш досконале і значно краще за це. Що саме хоче Господь показати в оцій події? Він хоче показати нам, по-перше, що Господь володіє абсолютною владою над життям і смертю. І Він це робить, демонструє на очах величезної кількості живих і явних свідків. По-друге, Він хоче показати своє чуйне, бережливе ставлення до життя, до земного життя кожної людини. Він прагне інколи продовжити дні нашого життя до максимального такого стану, коли б ми були дійсно насправді до кінця готовими зустрітися з Ним у вічності. Господь продовжує наше життя для покаяння, для виправлення своїх помилок, для зцілення нашої душі від гріха і страстей.
І в книзі Другий Хронік, починаючи з двадцять дев'ятої по тридцять другу главу, є досить повчальна розповідь про ізраїльського царя Єзекію, який, на відміну від свого батька царя Ахаза, котрий чинив віроломство, робив так, як було до вподоби Богу. Він дотримався до кінця діянь свого прадіда царя Давида. І ось Єзекія звертається до свого народу, і він каже такими словами: слухайте мене, батьки наші, які втратили вірність Господу нашому, Богу Ізраїлю, і чинили злочини перед Його очами, від-, цілком відвернувшись від Нього і повернувшись до Нього спиною. І вони замкнули двері храму. І через те Господь запалав гнівом і віддав нас на ганьбу, на спустошення, на посміховисько, що ми бачимо зараз на власні очі з вами. Відтепер я хочу поновити заповіт з Господом нашим, щоб Він відвернув полум'я свого гніву. І ось проходить певний час після от якраз цієї вірності і ознаки вірності царя і народу Богу, настає нове випробування. Асирійський цар Сенахерів приступає до міст Іудеї, бере їх в осаду, і перед Ізраїлем стоїть величезне військо, яке ніколи ніким не було переможене. І ось тоді Єзекія починає підбадьорювати народ, натхненно він говорить, що мужа, да, кріпіться, будьте мужні, не бійтесь, не жахайтесь такого, ну, безчисленного війська, яке стоїть перед нами. Адже вони не мають такої сили, яку ми маємо з вами. Їхня сила полягає в людській силі і в людських потугах, а наша сила з нами Господь Бог наш, який допоможе нам і буде за нас провадити битву. І, і ось цар Сенахерів відправляє свій ультиматум, де було написано, що боги багатьох країн не врятували своїх народів від руки моєї, так само і ваш Бог не врятує і вас від моєї руки. І тоді Єзекія разом з пророком Ісаєю почали палко молитися, благати допомоги з неба. І наступний день Господь послав свого ангела, який знищив усіх хоробрих воїнів, командирів у самопевному і гордому ворожому таборі. І вони знеславлені повертаються до, до свого краю. А царя Сенахирима, який увійшов до капища язичського бога, його вбивають мечем свої ж рідні сини. І ось Господь рятує Єзекію і мешканців Єрусалима і забезпечує цей народ звідусиль миром і спокоєм. Часом сталося так, що смертельно захворів Єзекія. Вірогідно, це була онкологія, тому що згадується про пухлину. І ось пророк Ісаїя приходить до нього і каже: готуй заповіт твоїй родині, бо ти вже не видужаєш, а помреш. І тоді Єзекія повернувся обличчям до стіни і став молитися: «О Господи, благаю Тебе, згадай про мене, як я ходив перед Тобою в вірності і правді». І почав гірко ридати. І що сталося? Ісая ще не встиг залишити палац, як Господь говорить йому: повернися назад і скажи володарю мого народу Єзекію, що я почув його молитви і побачив його сльози. Отож я вилікую його. І скажи йому, що я додам до віку його ще п'ятнадцять років. І це збувається. Ми бачимо, яку має велетенську силу щира молитва, покаяння. Вони здатні змінити рішення самого Бога. Святитель Ігнатій Брянчанинов говорить про одну із головних рис мудрості – це пам'ять про смерть. Він каже, що та людина, котра нагадує постійно собі про смерть тіла, вона оживає душею. Така людина нікого не осуджує, тому що вона пам'ятає про те, що вона буде стояти перед судом Божим, і так як вона судила про інших людей, буде так само судити її і Бог. Вона прощає усім і уся, тому що бажає сама бути прощеною у Бога. Вона намагається бути лагідною, чуйною до інших людей, щоб самій сподобатися Божої, Божого милосердя, Божого помилування. Вона приймає з радістю і цілує усі випробування, скорботи і спокуси, які випадають на долю її життя, розуміючи, що це є ті тимчасові, що це є тимчасова відплата за гріхи у цьому житті, таким чином, щоб позбавитися вічної відплати. Якщо якийсь гордовитий помисел приступає до неї і хоче, щоб вона похвалилася своїми чеснотами чи досягненнями, то пам'ять про смерть негайно відкидає цей душезгубний помисел і нагадує про те, що яка ціна чи які, яке значення можуть мати наші добрі справи перед очами Божими, коли, за словом пророка, саме небо нечисте перед Богом. Крапка. І ось ми повинні запам'ятати, що доля нашої вітчизни і доля усього світу залежатиме, перш за все, це наскільки ми вірні Христу і наскільки ми рухаємося в тому потоці, який невідступно крокує за Христом. І по-друге, наскільки ми співчутливі, чуйні і щирі горю інших людей, так, як нібито це горе торкається саме кожного з нас, як нібито це наше власне горе. Якщо оці два потоки зільються, тобто в якійсь відповідній точці вони з'єднаються, то тоді може настати хресне спасіння. І тоді, як сказано в книгі, в цій другій книзі Хронік, звідусиль Господь забезпечить свій народ миром і спокоєм. Амінь.